При перетині українсько-польського кордону варто бути пильнішим і дотримуватися всіх правил. Польська сторона не відчуває за собою вини за жодну анульовану візу, що у свою чергу дуже обурило українських вояжерів. На думку сусідів, подібні дії дадуть змогу скоротити довжелезні черги, створені тими, хто з метою бізнесу перетинає кордон кілька разів на добу. Нагадаємо, що наприкінці липня більше 100 подорожніх заблокували пункт пропуску в Устилузі, створивши додаткові проблеми усім службам на кордоні. У Польщі вважають, що українці, які по кілька разів за добу перетинають кордон, не тільки створюють незручності на пунктах пропуску, а й завдають економічних збитків самій Речі Посполитій. Гарантувати, наприклад, якість пального, яке ввозять перевізники, не може ніхто. А пікетувальники погрожують знову вдатися до блокування, якщо поляки не припинять анулювання віз. Ті ж, у свою чергу, на жодні поступки йти не збираються, бо повинні своє законодавство узгоджувати з ЄС. Тому й надалі безпосередньо на кордоні позбавлятимуть віз українців, які порушуватимуть правила в'їзду в їх країну. Наразі поляки передали нашим службам всі правові акти, на підставі яких візи були анульовані, з проханням максимально поширити цю інформацію. Аби владнати конфлікт, на переговори в польському містечку Зосин зібралися прикордонники обох держав. Але саме того результату, якого так чекали наші вояжери, не досягнуто. Для прикордонного уповноваженого Польщі по Надбужанській ділянці Марека Доміняка саме питання взагалі видалося дивним. Адже щомісяця їх служба анульовує певну кількість віз тим, хто порушує правила перетину кордону. А в Устилузі їх кількість найнижча – 186 проти більше тисячі в Яготині і Раві-Руській. Але жодного протесту ніколи не виникало. В Устилузі ж за 3 місяці відбулося 2 блокування кордону.
Zarówno Straż Graniczna, jak i Urząd Celny strony polskiej
Прикордонна служба, так як і митна, зобов'язані захищати економічні інтереси Польщі.
musi zabezpieczać interes ekonomiczny państwa polskiego.
І якщо йде мова про анульовані візи, то їх частина анульована на підставі висновків митників, коли громадяни України намагалися ввезти в Польщу більше дозволеного підакцизних товарів.
I tak, jeśli chodzi o anulowane wizy, to część z tych wiz jest anulowanych na podstawie notatek urzędowych wystawianych przez polskich funkcjonariuszy celnych.
Тоді митна служба піднімає питання про відкриття карної справи, а для прикордонників з'являється підстава для анулювання візи.
Щоправда, труднощі на кордоні створюють і ті ж самі поляки. Враховуючи, що ціни на батьківщині, як у державі Євросоюзу, значно вищі, вони приїжджають до нас за продуктами. Найбільше купують горілку і кондитерські вироби. Якщо за підрахунками сусідньої сторони співвідношення поляків до українців, які перетинають кордон, становить 60 до 40 на користь перших, то згідно з даними вітчизняних служб таке співвідношення становить 90 до 10. Більше поляків перетинає кордон в обидві сторони і за нашими спостереженнями. Правда, для них такі вояжі обходяться безкарно, адже їм не потрібні візи для в'їзду в Україну. Наші ж громадяни, виїжджаючи, змушені декларувати мету поїздки, яка повинна відповідати візі.
Natomiast różnice w cenach po jednej i drugiej stronie granicy powodują, że cel przez szereg podróżnych jest łamany, zmieniany.
Різниця в цінах по обидва боки кордону спричиняє, що туристична віза використовується не за призначенням.
Я не вижу нічого неправильного в цих рішеннях наших прикордонників, які стали ніби поводом блокади кордону з українського боку. Але завжди треба багато говорити, багато взаємно інформуватися і об'яснювати, тому що без того зрозуміння є завжди важливіше. Я переконаний, що таких випадків нема потреби, щоб були, але для того потреба теж інформувати громадян про умови перетину кордону, про умови видачі віз і так.
Anulowanie wizy nie znaczy, że obywatel Ukrainy już nigdy nie będzie mógł wjechać do Polski.
Якщо громадянам України була анульована віза, це не значить, що він ніколи не зможе в'їхати в Польщу.
W zależności od ciężaru gatunkowego popełnionego wykroczenia bądź przestępstwa przez podróżnego, te wizy są anulowane z możliwością odnowienia w polskim konsulacie na terenie.
Ознайомившись з інформацією про перетин державного кордону, а саме з умовами, громадянин, виконуючи законодавство, матиме право знову в'їжджати в Польщу. Але поновити візу можна лише в консульстві, в залежності від важкості вчиненого порушення. Причиною блокування стало і те, що в Устилузі хоч і спрощений пункт пропуску, але пропускна спроможність його невисока. А після вступу Польщі до Євросоюзу вимоги до прикордонного і митного контролю значно зросли, адже тепер Україна межує не просто з Польщею, а з ЄС.
Drogowe przejście graniczne w Zosinie planowane jest do rozbudowy, jeśli chodzi o wprowadzenie ruchu pojazdów do 3,5 tony.
Якщо йдеться про пункт пропуску Зосин, то польська сторона планує розбудову його. А саме йдеться про автомобілі вантажоспроможністю більше 3,5 тонн.
W związku z tym strona polska pragnie po swojej stronie rozbudować to przejście, zwiększyć ilość pasów odpraw.
Також планується розширити дорожні смуги, а ще, якщо йдеться взагалі про розбудову з польської сторони, то ми відправили дипломатичну ноту українському урядові.
W tej sprawie rząd polski wysłał notę dyplomatyczną do rządu Ukrainy i w chwili obecnej czekamy na stanowisko władz Ukrainy, tak aby móc podjąć działania w tym kierunku ze swojej strony.
І зараз чекаємо відповіді. Тільки після відповіді українського уряду ми прийматимемо рішення про розбудову пункту пропуску.
До того ж війська Польщі перебувають в Іраку, а країна під загрозою терористичних актів. Тому, можливо, трохи незвично було спостерігати, що польський митник перевіряв навіть автомобіль з дипломатичними номерами польського консула.
Chciałbym powiedzieć Państwu, że polscy funkcjonariusze Straży Granicznej stoją na stanowisku ochrony prawa funkcjonującego w Polsce i w Unii Europejskiej.
Хочу зазначити, що прикордонна варта Республіки Польща охороняє зовнішні кордони Євросоюзу, виконує свої закони і ЄС, а тому ламання, недотримання таких законів громадянами України буде все-таки каратися, у тому числі й анулюванням віз.
I każdy przypadek łamania tego prawa będzie się spotykał z wystawianiem decyzji o anulowaniu wizy. Między innymi z tego powodu
Якщо взяти до уваги прикордонну варту, то вона виконує обов'язки з виявлення і розпізнання осіб, які спричинюють терористичні акти.
zostały skierowane pewne obowiązki na funkcjonariuszy Straży Granicznej. Dotyczą one wnikliwej kontroli podróżnych wjeżdżających do Polski, a tym samym do krajów Unii Europejskiej, gdyż polscy funkcjonariusze dokonują kontroli granicznej w imieniu całej Unii Europejskiej.
Ми звертаємо більше уваги на країни високого ризику, і тому в обов'язок прикордонної варти входить виявлення таких осіб і забезпечення безпеки в країні.
Під час перетину кордону одного з громадян питають наші прикордонники, з якою метою він хоче поїхати в Польщу, і він відповідає, що хоче поїхати до брата. Наступне питання: а де живе ваш брат? Відповідь на це питання відсутна. Людина не може сказати адресу нікого. Ну і це вже означає, що мета поїздки, яка є декларована, вона є несхідна з реальністю в тому випадку. І це є вже підстава для ануляції візи.
Візу можуть анулювати, і якщо подорожній не має запрошення і водночас грошей на прожиття. Їдучи на день, необхідно мати з собою 100 злотих, більше ніж на 3 дні не менше 500. Причиною анулювання віз можуть стати несправні автомобілі. Комендант Надбужанської дільниці Марек Доміняк у свою чергу визнав, що його підлеглі могли створити певні конфлікти. Тому певних результатів під час зустрічі досягнуто. Якщо українці вважатимуть дії поляків незаконними, вони зможуть їх оскаржити за встановленим зразком. Тепер прикордонні служби обох сторін будуть обмінюватися всіма скаргами, які залишатимуть громадяни. Пан Доміняк обіцяє індивідуальний підхід до кожного і персональну відповідь за умови вказаної адреси. Законодавство дозволяє протягом 14 днів оскаржити анулювання.
Мені дуже сподобалося, що абсолютно не відкидалися наші вимоги. Генерал Доміняк визнав, ну, можливість поводження польських прикордонників, можливо, не чітко у відповідності, скажімо, правил, які є, а інші можливості визначення і мети поїздки, і так далі, можливо, часом і викликали деякі, ну, зриви з боку польських прикордонників, і це мені дуже подобається, що це було визнано. Нас запевнили, що кожен факт сьогоднішнього дня буде розглядатися особисто комендантом, тобто кожна пропозиція про анулювання візи буде розглядатися телефонічним, повідомлятися телефонічним зв'язком комендатуру в Хелм, і тільки після виваженої позиції коменданта буде прийматися рішення про анулювання чи не анулювання. <clears throat> Мені дуже сподобалося цей рівень ділової бесіди, непредвзятості якогось відношення. Ну, ми домовилися, що апеляція під час анулювання буде більш доступною. Тобто визначили три шляхи подачі апеляції, законодавчої, ну, законних підстав подачі апеляції. Це відразу там в Зосіні польському прикордоннику, посту прикордонному в Устилузі, в місті Устилуг, ну і безпосередньо до прикордонної комендатури, яка є в місті Володимир-Волинську. Спростили цю процедуру. Людина має взірець, який буде знаходитись на прикордонному посту в Зосіні, по якому можна написати цю апеляцію. І, відповідно, ми зможемо проконтролювати реакцію польських прикордонників. Адміністрація намітила комплекс заходів, які спростять цю процедуру, унеможливлять зі свого боку, ну, скажімо, незаконне переміщення. Це в першу чергу вдосконалення технологічної схеми, узгодження з прикордонним загоном, Львівським прикордонним, технологічної схеми перетину кордону, створення все-таки виносу чергу в сервісну зону, а не в місто Устилуг. Ми створили варту порядку, своєрідне воєнізоване таке формування, яке буде забезпечувати стримання і узгоджувати разом з прикордонниками забезпечення технологічної схеми перетину кордону. Ми рекомендуємо все-таки тих людей, які, ну, часто перетинають кордон, вони знають, ми рекомендуємо їм взяти приватного адвоката, юриста, якого ми забезпечимо, скажімо, якимось приміщенням, щоб можна було апелювати і звертатися юридично виважено до відповідних служб.
Голова Володимир-Волинської райдержадміністрації Юрій Михалець з більшістю дій польської сторони погодився і вже домовився з податківцями, що постійних місцевих вояжерів у Польщу легалізувати.